Запитань.
Шановні побратими, отже, рік незламності і незламних. Сьогодні ми маємо продовжувати, як ми це робимо завжди, казати дякую за те, що ми не зламались, за те, що ми продовжуємо боротися. І в першу чергу дякуємо нашим Збройним силам за те, що вони сьогодні борються за кожний клаптик, кожен, кожен кусень нашої рідної української землі. Ми кажемо, дякуємо нашим рятівникам, нашому силовому блоку за те, що вони зберігають нашу безпеку тут, всередині нашої рідної області. Ми кажемо дякую нашим волонтерам, які продовжують надавати максимальну допомогу нашим Збройним силам, нашим внутрішньо переміщеним особам, всім тим, хто цього потребує. Ми кажемо дякую нашим енергетикам, які не дали москальській орді занурити нас в темряву. Ми дякуємо однозначно нашим освітянам і медикам, які кожен на своєму фронті виконує непросту місію у цей воєнний стан. Ми, звичайно, дякуємо кожному і кожній на своєму фронті, хто наближає нашу перемогу якомога скоріше і робить нашу перемогу невід'ємною складовою того, заради чого це все відбувається. Я хотів би подякувати кожному черкащанину за те, що ми цей непростий рік в єдності продовжуємо боротьбу проти рашистської орди, і переконаний, нам ще належить дуже багато чого зробити в цьому році і в повоєнному періоді, коли ми будемо відновлюватися. Коли мене досить часто запитують, які виклики або який період найбільш тяжкий за цей рік повномасштабного вторгнення, звичайно, кожному виклику ми мали приділяти дуже велику увагу, який би це виклик не був, але починаючи з перших днів, звичайно, це найбільш такі військові категорійні поняття, як формування штабу оборони, формування підрозділів сектору безпеки і оборони, які малися б захищати нашу Черкащину, їх оснащення відповідними матеріально-технічними ресурсами. Це підготовка взагалі системи оборони області, рубежів, блокпостів, це, звичайно, захист наших об'єктів критичної інфраструктури, об'єктів життєдіяльності нашої області. Це непростий великий кусень роботи з налагодженням роботи по мобілізації, оскільки вона є основою побудови загальної системи відбиття агресії ворожої.